У такому стані наразі пам'ятник у самому центрі міста. Ще 50 років тому тут був не лише постамент, а повноцінний фонтан. Наразі він не діючий. А хто ж тоді цей чоловік та чому його постамент розташований у самому центрі міста? 54 роки тому у дворі будинку на Кам'янецькій, 47, неподалік від центру міста, встановили фонтан та пам'ятник герою роману барону Мюнхаузену. Автори зробили відомого хвостуна і брехуна у вигляді вершника на коні у комічний спосіб. Кінь барона має лише передню частину. Він п'є воду із діжки і одночасно за задумом виливає ззаду. Але цього так і не побачили містяни. А ще мало кому відомо, що його прототип родом з Німеччини, про що свідчить навіть його фамілія. Та й постамент з'явився у Хмельницькому не випадково.
Навіть є такі дані, що сам барон Мюнхгаузен, реальний барон Мюнхгаузен, він пов'язаний в якійсь мірі навіть із нашим Поділлям. Самі, скажімо, сутички із турками відбувались біля Хотина. Тому однозначно, що він десь в Кам'янці-Подільському нашому наслідив своїми <laughs> підошвами.
Нині скульптура та фонтан у незадовільному стані. Бетон осипається, фонтан не діє. А його розташування не зробило пам'ятник популярним серед містян.
Коли в нас в Хмельницькому був зданий будинок для художників, він так і називався в нас тоді будинок художників. На двох середніх поверхах жили сім'ї хмельницьких художників. От вони для своїх діток в цьому дворі придумали такий цікавий фонтанчик. Там стоїть півконя, біля нього барон Мюнхгаузен стоїть і кінь п'є воду.
Постать прототипа героя не така яскрава, як у книзі. В юному віці він потрапив у військо. Хлопець потрапив на війну, у якій допомагав Російській імперії у боротьбі проти турків.
Барон – це вже статусно. І, правда, в сім'ї було семеро дітей, батько дуже зарані помер. І тому мати для того, щоб прилаштувати свого 17-літнього сина, вона віддала його пажем до графа Брауншвейзького, який тоді виконував таку, знаєте, місію керівника найманих військ.
Тож, чи залишати культурну пам'ятку та покращувати її стан, чи замінити на нових героїв сучасності – питання риторичне. Наразі він знаходиться у дворі середмістя та вже понад десятиліття у занедбаному стані. Олександра Толстюк, Роман Кулік, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».